Вас вітає канал Друзі Знань. І сьогодні ми будемо вивчати таблицю ділення на вісім. вісім поділити на вісім дорівнює один. вісім поділити на вісім дорівнює один. вісім поділити на вісім дорівнює один. А тепер ви. вісім поділити на вісім дорівнює один. Молодці. шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. А тепер ви. шістнадцять поділити на вісім дорівнює два. Молодці. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. А тепер ви. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три. Молодці. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. А тепер ви. тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. Молодці. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. А тепер ви. сорок поділити на вісім дорівнює п'ять. Молодці. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. А тепер ви. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. Молодці. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. А тепер ви. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. Молодці. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. А тепер ви. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. Молодці. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. А тепер ви. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. Молодці! вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять. вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять. вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять. А тепер ви. вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять. Молодці! Повторімо. вісім поділити на вісім – один. шістнадцять на вісім – два. двадцять чотири на вісім – три. тридцять два на вісім – чотири. сорок на вісім – п'ять. сорок вісім поділити на вісім – шість. п'ятдесят шість поділити на вісім – сім. шістдесят чотири поділити на вісім – вісім. сімдесят два поділити на вісім – дев'ять. вісімдесят поділити на вісім дорівнює десять. Повторімо. вісім поділити на вісім. шістнадцять поділити на вісім. двадцять чотири поділити на вісім. тридцять два поділити на вісім. сорок поділити на вісім. сорок вісім поділити на вісім. сорок п'ятдесят шість поділити на вісім. шістдесят чотири поділити на вісім. сімдесят два поділити на вісім. вісімдесят поділити на вісім. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі знань!